Добрий день, малята! Рада усіх вас бачити. Дітки, я запрошую вас сьогодні зі мною трішки поліпити. Ліпити ми з вами будемо весняний дощик. Але спочатку давайте трошки розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Дітки, покажіть мені свої ручки, повторюйте разом зі мною. Оцей пальчик наш дідусь, а цей пальчик бабуся, цей пальчик наш татусь, а цей пальчик матуся, а цей пальчик хлопчик наш. І звати його Петрик. Давайте іншу ручку. Цей пальчик наш дідусь, а цей пальчик бабуся. Цей пальчик наш татусь, а цей пальчик матуся, а цей пальчик хлопчик наш. І звати його Петрик. Ось так, молодці. А тепер давайте будемо ліпити весняний дощик. Для цього нам знадобиться шматочок пластиліну блакитного кольору і аркуш паперу з силуетом хмаринки. Для того, щоб зробити весняний дощик, візьмемо великий шматочок пластиліну, відщипнемо від великого маленький шматочок і притиснемо його до паперу вказівним пальцем. Ось так. Треба зробити багато-багато краплиночок.
Кап-кап-кап, дощик пройшов.
Дітки, подивіться, який гарний дощик я зліпила.
І так гарно він награв.
Я чекаю на ваші роботи.
І
Але наше заняття вже закінчується, і я буду з вами прощатись. До побачення!